Музична зала дитячого садочку світлячок. Малята, послухайте, будь ласка, віршик про літнє сонечко і квіти. Нас сонечко зустрічає і у літечко біжить. Тепло всіх пригощає, стримочком дзюркотить. І ми раді їм разом яскраві ці порі. Багато друзів літо приносить дітворі. Спитаємо віночок. І сміху, і пісень, і з друзями проводимо ми кожен літній день. На сонечко чарує, дарує нам дива, яка весела, радісна, чудова ця пора. Я всміхаю сонечко. Здравствуй сонце золоте! Я всміхаю квіточці, хай вона росте. Малята, сьогодні наше тепле сонечко запрошує в нас у світкову подорож. Подорож до квітки настрою. Ця квітка непроста. Кожна її плю, плюстка має свій колір, який відповідає певному настрою. Чорний це су, синій колір повітря та моря, жовтий радості і сонця. Зелений, зелений це колір спокою, а червоний колір щастя. Малята ось ми і дісталися до клітки настрою. Подивіться, яка вона гарна, різнокольорова. Кожди, кожна пелюстка передає свій музичний настрій. Я пропоную з нею пограти і прослухати мелодію кожної пелюсточки. Зараз нас чекає мелодія синьої пелюстки. Це мелодія повітря і моря. Звук води шум вітру, шум моря. Послухайте, будь ласка, і подивіться. Зараз нас очікує мелодія спокою та зеленої краси, а ще старого співу. Це мелодія зеленої пелюсточки. Послухайте і подивіться. А тепер малята. Я хочу, щоб ми з вами доторкнулися до жовтої колюсточки. Це колір радості та сонячних промінців. Я пропоную прослухати нову пісенку. Вона жвава, радісна, сонячна, весела. І добра. Давайте її прослухаємо. Сонечко привітно сяє, небо чисте голубе. Літо в гості заглядає тепле, ясне запашне кудашок на кропах. Сподіваюсь, малята, що настрій у вас покращився. Ми прослухали веселу, жваву, сонячну, ритмічну пісеньку. А зараз я пропоную їй розвчити перший куплет. Малята! Я пропоную вивчити слова першого куплету. Ми проплескаємо в долоньки ритмічний малюнок. Разом зі словами. Будь ласка, приготувалися! Сонечко привітне сяє. І ще раз. Сонечко привітно сяє. Небо чисте голубе. Небо чисте голубе. Літо в гості заглядає. Тепле ясне запашне. Тепле ясне запашне. Добре. А тепер послухаємо мелодію. Сонечко привіт не сяє, Небо чисто голубе, літо в гості заглядає, тепле, ясне запашне І ще раз малята. Сонечко привітне. Водок накрапає на поля і на луги. На поля і на луги. Всіх охоче напуває, щоб швиденько підросли. Всіх охоче напуває, щоб швиденько підросли. Далі продовжуємо. Влітку дощик накрапає, влітку дощик накрапає. На поля і на луги, всі опочинапуває, Щоб швиденько підросли, всі опочина буває, Щоб швиденько підросли. Зараз ми повторимо весь куплет малята. Приготувалися. Сонечко привіт Небо непочистиво. Я пропоную доторкнутися до чорної пелюстки. Чорний колір це колір суму та поганого настрою. А коли ми з вами сумуємо малята? А ще коли, коли хворіємо. пропоную прослухати музичний твір композитора Петра Ілліча Чайковського Хвороба ляльки. Малята, ми прослухали музичний твір Петра Іча Чайковського Хворова ляльки. Молодія була сумна, спокійна і невесела. Лялька нещаслива, бо вона хворіє. Малята, а коли ми буваємо щасливі? Напевно, коли ми зустрічаємось гарними людьми, з друзями, коли ми не хворіємо, коли гарна сонячна погода і ми гуляємо з батьками або з друзями на ігровому майданчику. Нас чекає остання пелюстка нашої кліточки червона. Це пелюсточка щастя та краси та веселої гри, де живе весела гра, там радіє дітвора. Ніщо не, про... не покращує настрій, так як весела гра. Червона пелюстка нам дарує музичну ритмічну гру веселі долоньки. Музична зустріч з квіткою настрою! До побачення малята!